Доброго всім дня, я Надія. В мене був досвід народження дома трьох діток. Сама я аспірантка КНУ імені Шевченка в відпустці по сімейних обставинах. А сьогодні вам хочу розповісти в трьох словах свій досвід, як що було, як все було, щоб ви знали, що так не має бути. Першу дитинку я народжила у 2013 році, і це була подія на весь район. Миронівський район, привіт, якщо раптом мене хтось звідти слухає. А це до нас приїхало, я вчора рахувала, десь чоловік 15, в тому числі завідуючі відділення акушерства, замначмед якийсь то там района, голова сільради, звісно же, замісники голови сільради, якісь там ще замісники голови ради акушерів, гінекологів, штуки 3, моцні медбрати. І всі вони намагалися нас вмовити приїхати якби в заклад охорони здоров'я для оформлення дитини. А це ми викликали швидку допомогу вже десь на другий день після народження дитини. І нас дуже вмовляли їхати. І один із найголовніших аргументів, який потім в кінці всплив: не підставляйте нас. Що це значить? Це значить, що були би, і вони були, перевірки, а значить, будуть летіти голови. І це кардинально неправильно, тому що за відсутності якоїсь чіткої законодавчої бази будуть страждати всі учасники процесу повністю. Як звичайні мами, яких стресують в перший день після народження дитини, так і всі лікарі, яких просто кошмарять, тому що таке сталося в них на районі. І це важко назвати цивілізованою практикою, тому що в цивілізованих країнах домашні пологи – це абсолютно легальний вибір жінки, якщо вона так вибирає. Я за те, щоб відходити від совка, від карального акушерства і за те, щоб пологи, як і будь-яка медична маніпуляція, були добровольним інформованим вибором кожної конкретної людини, а не якимось зборищем уявлень із 50-х років, коли потрібно було піднімати народжуваність, щоб ж комунізм будувати, розумієте? Ми маємо вже з цього вирости. От. А другу дитинку я народжувала у 17-му році. Вже було трошки легше, тому що нас вже таких знали. І до того ж між цими двома народженнями були ще інші випадки на районі, тому епопея була трошечки менш яскрава, але тим не менше приїхала гінеколог, яка лякала нас гнойним сепсисом, лякала тим, що дитина не побачить матері, бо ви тут помрете від столбняка і від списка різних хвороб, тому що ж я якби не в їхньому суперстерильному класному районному роддомі рожала.
От, і це все було досить неприємно слухати, і тут я завдячую в цій битві своєму чоловіку, бо якби не він, я не знаю, як я би це перенесла. Він тримав оборону, виставляв із нашого будинку, коли треба, людей, які абсолютно перетинали всі межі. Але є причина, чому вони це робили. І це якраз страх. А страх буває там, коли є невідомість і коли є загроза. А невідомість і загроза в тому, що якщо ти медичний працівник і ти якось доведуть, що брав участь у пологах поза закладом охорони здоров'я, то ти несеш за це кримінальну відповідальність. Ніхто не хоче нести кримінальну відповідальність за вибір іншої людини. І це якби логічно і правильно. От. Тому я дуже надіюся за своє життя ще побачити реакцію наших наступників, які будуть казати, що, о Боже, вас що, це було нелегально? Може, вас і зуби лікувати в кабінеті приватному також нелегально було. Тобто якісь такі речі мають поступатися більш сучасним підходам, більш сучасному баченню, плюс ми якби європейська країна, а не просто якась там частинка совка, і тому ми маємо йти в цю сторону. А якраз третю дитинку я народила на другий день війни, повномасштабного вторгнення, і дуже-дуже великий контраст був із попередніми разами, тому що ми оформлювали дитину, коли ще в нас в Київській області було тут, якби танки їздили, і все було дуже страшно і непевно. І ми просто, по суті, я роздрукувала довідку, якусь там форми, не пам'ятаю, і наш сімейний лікар, побачивши нас, просто якби хлопнула печаточку, ми самі все написали, і з цією довідкою про те, що дитина народжена поза закладом охорони здоров'я, поїхали в РАЦС, і нам без проблем за півгодини оформили свідоцтво про народження. Тобто можуть, якщо кожен розуміє, що він не получить за це по шапці. Тому нам потрібен закон. І тому, будь ласка, підписуйте петицію. Я звичайна дитина з звичайної сім'ї, яка з дитинства чула багато кошмарних історій про пологи. Просто можна книжки писати, фільми Фредді Крюгеру знімати, що траплялося взагалі з моїми родичами, нашими знайомими за закритими дверима акушерських відділень. Це була прямо настояща каральне акушерство. Ну, це прямо було страшно. І з різними дуже наслідками. І мене ця тема лякала просто нереально. Але я була юна і про це сильно не думала. І потім, як мені було десь 20 чи 21 рік, я зустрілася із молодою жінкою, яка народила двох дітей вдома. Для мене це був взагалі Парадигма моя трошки підсунула, що, виявляється, може бути по-іншому. Виявляється, це може бути не так страшно, соромно і взагалі ризиково для всіх. І я почала читати про це книжки, знаходити про це різні джерела, в тому числі англомовні. Виявила, що це взагалі звичайна світова практика і була вона звичайною практикою до приходу всесильного совка. Я буду так це і називати, тому що це якби контроль дуже-дуже багатьох сфер життя до різних дрібниць, в тому числі прямо як дитина буде народжуватись. От. І це не є поважання до свободи особистості, це не є побачення іншої людини, якби породіллі, як повноцінної учасниці процесу. І я зрозуміла, що я не хочу повторювати історії оці всіх своїх родичок. І я хочу по-іншому. І приклади є. І потім, коли якби я зустріла свого майбутнього чоловіка, ми з ним про це говорили. В принципі, він був позитивно налаштований. Потім, коли ми вже якби думали про дітей, ми готувалися в цю сторону, і ми прийшли до цього. Мій досвід був досить, досить цікавий. Це точно, що я не відчувала в пологах, так це якесь приниження. От про все, будь-хто, коли говорив про пологи в роддомах, казали, що це було приниження. На них там хтось кричав, там банально тушся або ще щось. Якісь такі багато моментів, які не дають розслабитися і довіритися процесу, то в мене їх не було. Тобто я просто дозволяла своєму тілу зробити дуже-дуже природню роботу, яку робили мільйони жінок до мене. І мене в цьому підтримав чоловік, ми народжували всі 3 рази без акушерки. Звісно, ми мали план Б, і це раптом що, але пологи – це така штука, якщо у вас немає якихось серйозних патологій, то за 5 хвилин ви кров'ю не стічете. Тобто, є завжди якісь методи, які дозволять підстрахуватися. Тому тут ще й з цієї сторони також не варто боятися. У мене були дуже довгі пологи, всі 3 рази. А всі були дольше 24 годин, якщо міряти по переймах 15 хвилин між ними. Я думаю, в будь-якому роддомі мене би стимулювали би, там <laughs> кричали б на мене, що давай, займаєш ліжко дуже довго. До речі, теж момент з карального акушерства. А тут я просто йшла в своєму темпі, але такі повільні пологи, крім того, що це було важко фізично, мали великий плюс в тому, що я ніде не порвалася. Це якби також є плюс. Тобто тіло, воно має якусь свою певну мудрість, воно не хоче помирати, і воно зробить свою роботу, якщо йому не заважати. Ну і, звісно, якщо у вас немає серйозних протипоказань, тому що ми всі різні, мали різну історію, І тому тут треба все ж таки не вірити сліпо і не молитися як на ікону, що от в мене буде тільки так, а адекватно сприймати реальність і з нею намагатися подружитися. Я вважаю, що нам вже дуже давно пора приймати адекватні закони про таку важливу частину життя суспільства, як народження дітей, тому що ми бачимо нашу демографічну ситуацію, і я впевнена, що якийсь відсоток, ну, може, не найбільший, але точно не найменший. Чому жінки не хочуть народжувати? Це вони не хочуть якби на собі відчувати це каральну гінекологію, каральне акушерство, коли за твої якісь вибори тебе можуть принижувати, залякувати, ніхто цього не хоче. Я не знаю, як би склалися обставини, якби я свого часу не зустріла людину з іншим досвідом. Я б, напевно, також би відтягувала б народження дітей, скільки можна, а може потім і не вийшло би. Ніхто не знає, як би це було. І якщо держава піклується про те, щоб дітей ставало більше, їй варто задуматись над тим, над всіма причинами, чому так не стається. Можна 100 разів розказувати про економічну ситуацію, там те, екологія зараз не та, тра-та-та. Але є речі, на які ми точно можемо повпливати. Ми точно можемо прийняти закон про те, що народження дитини – це вибір, а не якийсь твій обов'язок перед державою і перед всіма, де ти маєш це робити і як. От, тому це важливо. І це важливо ще й для майбутніх поколінь, які будуть рости і бачити, що ось ми зараз, хоч і в війну, ми думаємо про майбутнє, ми думаємо, як стати дійсно європейською країною, не тільки по географічному розміщенню, а по менталітету. А одна із цінностей європейських народів – це якраз повага до особистого вибору людини, якщо це не шкодить іншим. І якщо ми йдемо в цю сторону, то я думаю, ми туди дійдемо.
Щодо реєстрації, які були труднощі? Труднощі були в тому, що коли перший раз реєстрували, то оці найнижчі ланки реєстрації, тобто нам швидка сказала, що вони навіть не будуть оформляти, що вони до нас приїжджали, того що це в них будуть проблеми. От, і вони сказали, що ні-ні-ні, ми навіть не оформимо, що ми приїжджали до рожениці, ми або вас заберемо, або звідси по-тихому поїдемо, того що ай-яй-яй, будуть же ж нас по шапці. Ми зараз привеземо, в общем, вищестояще начальство, з ними і розбирайтесь. Тобто нам не дали, типа, якби мали би дати по скорій бумагу, те, що вони приїжджали і бачили породіллю. Потім, коли приїхала куча людей, вони не хотіли нам давати ні огляд дитини, в общем, оці всі документи. Потім Саша їздив в район, ну, вони нам всі, хто приїхали, нічого на руки не дали. Тільки казали, їдьте з нами, ми вам оформимо все, ніби ви рожали в роддомі, типа, все буде хорошо, типа, тра-та-та.
От, і потім Саша все вже вибивав, ходив, там вже ми якусь там, десь, по-моєму, якихось юристів брали консультацію, наскільки вони не мають права. Він ходив і казав, типа, якщо ви мені не даєте бумагу про те, що там був огляд жінки, тоді пишіть мені бумагу, чого ви відмовляєтесь, якби давати бумагу, що був огляд жінки. Кажіть, що ви заперечуєте цей факт. Вони, в общем, боялися будь-що давати, але в кінці кінців здалися і такі, якби, ну, видали там ті документи, які були потрібні для вже рівня області, потім ще там на районі десь в РАЦСі, в районний РАЦС, щось там ще, я вже не пам'ятаю назви цих всіх документів. От. І потім він з пакетом документів поїхав в обласний відділ по там реєстрації, щось там, боже, як воно все називається, я не пам'ятаю. От бачиш, чого й мені толку писати нема. Бо якби ж я ще знала, як там ці всі інстанції називалися, цього не пам'ятаю. І там йому вже дали без проблем з тим пакетом документів. А другий раз все було трохи простіше, того що вони тільки нас пожурили, глаза закатали, трохи попугала гінекологша. Но Саша приїхав в район, і якби його вже знали, що такі прибахані є, і ще такі прибахані появилися після того. І дали документи просто на руки без особих супротивів. І він поїхав потім в область. Ну, це, звісно, все гроші, час і взагалі нерви. І ще до того ж, він то коли поїхав, було холодно, він підхватив болячку, <laughs> заразив малого, в нас малий в 2 місяці мав соплі і кашель, це було дуже страшно, а цього можна було б і не робити, да, наприклад. От, і третій раз уже ж було все.